В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Славний святий Йосифе, ти так послушно виконував накази Божі. О, який гострий біль проймав твоє ніжне серце, коли при обрізанні бачив дорогоцінну і святу кров дитяти Ісус, нашого Спасителя. Але велика радість і втіха наповнила тебе тоді, коли дитя одержало ім'я Ісус. На цей біль і радість просимо тебе, святий Йосифе, випроси нам благодать, щоб ми, очистившись від усіх гріхів своїх, з найсвятішими іменами Ісуса і Марії у серцях своїх і на устах, спокійно могли схилити голову до сну. Амінь. Дозволь нам, святий Йосифе, звернутися до Тебе. Дозволь віддати Тобі себе і наші просьби. О, не відмов нам у своїй сильній помочі. Донеси наші прохання Синові Твоєму, а потім нехай на все буде воля Божа. Ми знаємо, що Бог є нашим найкращим батьком, бо лише добра нам бажає, тому покірно приймаємо від Нього і хрести, і терпіння. Задля того просимо Тебе, святий Йосифе, щоб Ти завжди при нас стояв у нашій боротьбі. Випроси нам благодать, щоб ми погоджувалися з волею Божою і терпеливо переносили хрести. А коли прийде остання наша година, о святий Йосифе, не залиши нас, будь при нас і допомагай нам, щоб ми дісталися до царства щасливих, щоб там разом з тобою могли хвалити Господа Бога. Амінь. Ісусе, Маріє, Йосифе, вам віддаю серце, тіло і душу мою. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.